В Україні тривають складні часи, постійні повітряні тривоги, відключення електроенергії та зимові морози випробують на міцність сільські громади. Та навіть у таких умовах освітній процес в них не зупиняється. У Визирській громаді завдяки злагодженій роботі місцевої влади школі вдалося забезпечити стабільну роботу під час блекаутів.
Ми, дорослі, власним прикладом повинні показати дітям приклад витривалості, стійкості та відповідальності. Працівники навчального закладу адаптували свою роботу так, щоб учні після, по закінченню зимових канікул знову змогли повернутися до очного навчання.
Сьогодні у Кордонській гімназії навчається п'ятдесят вісім учнів та одинадцять вихованців дитячого садочка. Працюють чотирнадцять педагогів. Попри перебої з електроенергією, у приміщенні тепло і затишно. Система опалення працює завдяки дизельному генератору потужністю п'ять з половиною кіловат. Генератор у закладі встановили кілька років тому. Його головне завдання – забезпечення стабільної роботи системи опалення під час тривалих відключень світла. Забезпечити роботу всіх електроприладів він не дозволяє, однак дає можливість підтримувати необхідний температурний режим відповідно до санітарних норм.
Враховуючи відключення електроенергії, адаптували роботу шкільної їдальні, внесено зміни до режиму роботи кухарів. І щодня учні забезпечені гаря... учні, вихованці дитячого садочка забезпечені гарячими сніданками та обідами.
Про всі зміни в освітньому процесі батьків оперативно інформують через офіційні канали зв'язку.
Вдячна батькам за те, що ви нас розумієте. До весни залишилось недалеко, все буде добре.
Усі заходи в гімназії планують із урахуванням графіків відключень. Наприклад, тут провели День безпечного інтернету. Вчителі організували його до десятої години, поки було електропостачання.
Особливі слова вдячності нашим воїнам Збройних сил України за те, що допомагаєте нам, педагогам, тримати освітній фронт. Ваша мужність, самовідданість – це опора для нас і віра в майбутнє України.
Освітній фронт тримається. І поки наші захисники боронять рідну землю, українські вчителі продовжують навчати і виховувати майбутнє України.